Привіт! Ми вже розібралися, чому провідні країни світу відмовляються від вугілля в енергетиці та які можливості для поступового енергетичного переходу до відновлюваних джерел є в Україні. Сьогодні спробуємо з'ясувати, як українські міста на практиці працюють із зеленою енергетикою і наскільки успішно їм це вдається. За останні роки все більше міст і громад активно переходять на відновлювані джерела енергії. Так, у містах на заміну традиційному транспортові з'являються електрокари, домашні вітрові або сонячні станції генерують електрику, а замість використовувати централізоване опалення, будівлі облаштовують геліосистемами. З попереднього модуля ми вже знаємо, що перехід до сталої енергетики найактивніше впроваджується в містах Європи та С Ш А, оскільки економіки цих країн найбільш розвинені у світі. А як щодо України? Мери українських міст оголосили про наміри поступово перевести місцеві енергосистеми на сто відсотків відновлюваних джерел до дві тисячі п'ятдесятого року. Першим став Житомир у дві тисячі вісімнадцятому. У тому ж році Чортків, Львів та Кам'янець-Подільський. Пізніше до цієї ініціативи доєдналися й інші міста та громади. Перехід українських міст на сто відсотків відновлювальну енергетику спрямований на те, аби міста споживали менше енергії завдяки поступовій відмові від викопного палива, зокрема вугілля, та більше користувалися сонячною, вітровою, біоенергетикою й іншими зеленими технологіями. Великі можливості містам відкриває приєднання до Європейського зеленого курсу. Ми зможемо обмінюватися досвідом переходу на екологічну енергію, а також отримати підтримку у підвищенні своєї енергоефективності. То що означає сто відсотків відновлюваних джерел для українського міста чи громади? Житомир – перше місто в Україні та Східній Європі, яке заявило про готовність повністю перейти на енергію з відновлюваних джерел для свого енергозабезпечення до дві тисячі п'ятдесятого року. Мер Житомира пояснює, що ціль такого переходу має дві обов'язкові підцілі. Розвиток енергоефективності, тобто ефективне використання енергетичних ресурсів, та нарощування частки відновлювальної енергетики, що замінить вугілля й газ. Що місто вже робить, аби цього досягнути? Проводить комплексну термомодернізацію будівель, тобто ремонтні роботи із заміною систем освітлення та опалення на більш енергоефективні. Виділяє значні кошти на розвиток електротранспорту, використання тролейбусів замість маршруток і автобусів на моторних пальних, модернізує вуличне освітлення із сучасними світлодіодними системами, що мають довший термін експлуатації та вищу ефективність. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в межах міжнародної співпраці науковці змоделювали три сценарії переходу енергетичної системи Житомира на сто відсотків відновлюваних джерел до дві тисячі п'ятдесятого року. Перший базовий.
Його суть полягає в тому, аби місто для забезпечення енергетичних потреб половину генерувало з чистих ресурсів, зосереджених у місті, а решту купувало в зовнішніх виробників. Наприклад, енергії сонячних електростанцій на Херсонщині, де утворюється надлишок обсягів, які ті завжди зацікавлені продати. Другий сценарій – місто виробляє стільки зеленої енергії, скільки споживає. А оскільки треба досягнути енергобалансу, то певний обсяг енергії потрібно експортувати, а частину імпортувати, щоб у підсумку чистий імпорт дорівнював нулю. Тобто, наприклад, місто будує кілька сонячних станцій і в хмарні дні має брак власної генерації. Тоді воно імпортує енергію з півдня. У сонячні ж дні має надлишок і повертає його в енергосистему для інших регіонів вже як експорт. Третій сценарій – очікування, що Україна таки перейде до дві тисячі п'ятдесятого року на сімдесят відсотків відновлюваних джерел. І тоді місто бере цю частку чистої енергії з загальної енергосистеми, додатково генерує виключно відновлювальною енергетикою ще тридцять відсотків енергії для своїх потреб. Запровадити ці сценарії дуже вигідно для міста. Зокрема тому, що сучасна енергетична система з використанням різних технологій для отримання енергії буде гнучкішою і готовою до викликів. Інший приклад вдалого втілення енергетичної трансформації – це сонячне місто у Славутичі. Там екосвідомі громадяни та місцева влада об'єдналися і створили енергетичний кооператив. На дахах багатоповерхівок міста вони встановили сонячні електростанції. Одна з переваг проєкту – незначні ресурси для обслуговування станції. Тобто потреби в утриманні великої кількості персоналу немає. Спеціальне програмне забезпечення виводить дані про виробництво енергії в реальному часі, тобто всі збої в роботі будуть помітними одразу. Цей проєкт слугує взірцем згуртованості міста та громадян заради чистого довкілля та демонструє можливості альтернативних технологій на місцевому рівні. Дуже важливо, щоб до ініціативи енергетичного переходу долучалися й інші міста України. Зокрема, за останні роки наші шахтарські міста почали трансформацію. І хоч цей процес поки не передбачає повного переходу до відновлюваних джерел, Торецьк, Вугледар і Добропілля, що в Донецькій області, поступово закриватимуть шахти. Вони розглядають відновлювальну енергетику як одну з можливостей для озеленення міст. За екологічної місцевої політики мешканці відчують значні переваги: чисте повітря, сучасні будівлі, зручний та екологічно чистий транспорт, доступ до чистих енергоресурсів.
У контексті споживання тепла, води та електричної енергії мешканці повинні звертати увагу на те, за що вони платять, розраховуючись за комунальні послуги. Це брудні застарілі технології, що генерують та доставляють енергію й інші ресурси до осель людей? Чи це відновлювані джерела енергії та розвиток сучасної інфраструктури? Отже, популярність ідеї повного переходу на відновлювані джерела енергії серед міст зумовлена передусім тим, що в такий спосіб можна розв'язати низку їх проблем – від зміни клімату та забруднення довкілля до стабілізації цін на енергоресурси та пожвавлення місцевого економічного розвитку. Такі заходи на рівні міст і громад стають частиною ширшої перспективи – скорочення викидів парникових газів, розвиток економіки, зменшення соціальних ризиків і покращення добробуту мешканців. До зустрічі!